Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, плиточник або каменщик, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, вам дорога в відкриту групу Telegram. До вашої уваги, а особливо до уваги майстрів, які ріжуть великий формат більше ніж 1,20 м, унікальний в своєму роді станок Shijing 9510. Я вже пару років назад робив про нього огляд. На жаль, або на щастя, конкурентів в нього ще немає. Тому я зараз дуже коротко розповім, а що оновилося, а потім розповім, <laughs> а що і було, які взагалі, що це і для чого він призначений. Перше, що оновилося. Подивіться, з'явилося регулювання обертів. Оберти зараз регулюються від 5 до 12 тисяч обертів. Бачите, ось є регулювання. Тепер розповідаю, чому це так критично і чому це так важливо. Цей станок призначений різати не тільки керамограніт, який любить, там, наприклад, максимальні 12 тисяч обертів, і пішов різати керамограніт і також кераміку 12 тисяч, і нічого ні про що не думаєш. Але цей плиткоріз полюбили майстри, які ріжуть граніт, які ріжуть мармур. А мармур любить, наприклад, 5800 обертів, граніт любить 6100 обертів. І це дуже просто визначати, а що любить граніт. Ви берете диск для граніта, на ньому написано оберти. Диск для мрамору, і на ньому також написано оберти. І взагалі в Україні нам повезло, що у нас є Дистар. У Дістара повний асортимент дисків, які працюють з водою. Чому? Тому що я рекомендую цей інструмент використовувати з водою. Чому з водою? Тому що це ресурс диска більше, сколів менше, ну і пилу, відповідно, також менше. Тому ні в якому разі цей станок не використовуєте насухо. Крім того, ще є додаткове охолодження. Так ось, перша зміна, я відповів по регулюванню обертів. Друга.
Тут з'явився інакший звук двигуна. І раніше мені майстри казали, що от коли ви включаєте, ось тут є редуктор. Тут є двигун, є ремінь і є та частина, ну там підшипники стоять, тут два підшипники. І ось в цій частині, де стоять підшипники, вона нагрівалася. В принципі, ще жодного випадку не було, щоб вона вийшла з ладу. Але люди хвилювалися. Зараз я включаю цей станок, вона вже не так швидко нагрівається, і тому я впевнений, що вони щось зробили, раз звук помінявся, що вона вже не так буде нагріватися. І це дуже важливо. Наступне. Помінявся ось цей шланг. Він був інакший, він був тонкіший, ну і він вигинався, кудись мішав. А зараз він тут міцно тримається. Зараз ми включимо. І ви подивитесь. Наступне, як хочу включити, дивіться, є диференційний захист. Якщо ви працюєте з водою, ця деталь обов'язково для Європи. Вилочка вже стала європейського зразка, а не раніше перехідничок. Що таке перехідничок? Перехідничок – це завжди, ну, немає якісних перехідничок, які б витримували такі навантаження, такі струми. Так. Давайте його включимо. Перевіряємо, щоб нічого ніде нам не заважало.
З одинички там такі.
Ну, звук, ну просто Мерседес. От просто повірте, я доволі часто чую звук техніки різної, і Ванделі, і Shijing, і GTM, і Bihui, і всяке разне. Но тут щіточний двигун і видає такий звук. Просто неймовірно. Так, тепер коротко розповідаю, що це таке. Це плиткоріз з водяним охолодженням диску, який може різати на довжину до 3,20. Можна його рухати як вручну, можна рухати і автоматично. Я, враховуючи, що автоматика є, ну, тільки з автоматикою треба, щоб він різав. Це дає найменші сколи при різі. Якщо ви передивитесь по якості, подивіться, яка товщина алюмінія, які товсті, міцні, повнотілі стрижні.
Ну, це, ну, такої якості немає, на жаль, в жодному існуючому плиткорізі, такої міці. Тому мармур, камінь запросто для нього. Що не змінилося і що б хотілося, щоб змінилося? Які нарікання у майстрів? Присоски. Подивіться, тут стоять присоски китайського традиційного виконання. Вони глянець дуже добре беруть. Шероховатість, легку шероховатість вони ще беруть. А ось нормальну шероховатість вони не беруть. Але я впевнений, що китайці розвиваються і вони врахують надалі і цей недолік. Так, тепер переходимо до самого двигуна. Як я казав, тут є ремінна передача, яка мінімум вібрацій виходить на диск. Тут повноцінне максимум регулювання. І кут атаки регулюється ось спеціальними болтами з фіксацією. І висота диску регулюється, і кут нахилу регулюється. І кут нахилу він регулюється не тільки 45, а до 50 градусів. А плиточники люблять кут не 45, а трошки більше для правильної стиковки. Швидкість руху, звісно, регулюється. Тут металеві такі вогнуті ролики, супернадійність, вони також регулюються. Ну, що я можу сказати? Це практично ідеал. В комплекті йде кейс, в якому, що там може бути? Там всі причиндали, а які? Тут навіть дають СВП, два диски в комплекті, струбцини. От струбцини дуже сильно допомагають, тому що якщо не тримають присоски, народ виїжджає на струбцинах. Це дуже добре. Могло б їх і побільше, але можна придумати щось самостійне якесь. Насос, який подає воду в зону різа. Ну ось, в принципі, і весь комплект. Тут зберігається двигун, є спеціальна сумочка-чехол, унікальна для зберігання двох шин, які розбираються і, відповідно, складаються в цю сумку. Ось, в принципі, і весь огляд. Хочу обратиться к россиянам. Если вы еще до сих пор на моем канале, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. А тепер звертаюсь до українців. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!